Самий величезний привіт! Запрошую вас на канал акційного блогера Vitalik Venturino і А Т Б. Сьогодні подивимось з вами ціни на соціальні продукти, тобто макаронні вироби, крупи, ціну на цукор, на борошно, на олію. І також подивимось ціну на яйця, масло. Ну і давайте, мабуть, розпочнемо овочі, фрукти подивимось. Також подивимось ціни на м'ясо, на заморозку. А банани, дякую за коментарі, за вподобайки. Заокруглю копійки до більшу, в більшу сторону для зручності. сімдесят гривень банани, нектарини по сто тридцять гривень, непогані. Так, абрикоси по сто тринадцять гривень, сто тринадцять гривень персики і по сто сорок гривень а, інжирний персик. Апельсини залишаються по п'ятдесят сім гривень, лимони по дев'яносто, трішки впали, здається, були по сто гривень лимони в магазині А Т Б. Так, далі. По сто дві гривні грейпфрути. Виноград рожевий по двісті тридцять гривень. Так, ось таке яблучко а, сортове по вісімдесят гривень. Яблуко шкільне найдешевше по шістдесят шість гривень. Авокадо по двісті двадцять п'ять гривень за кілограм. Це у нас яблуко Golden вісімдесят п'ять гривень і яблуко Red Prince вісімдесят чотири гривні. Груша сто гривень майже за кілограм. Томати тепличні по сімдесят чотири гривні. Томати рожеві по вісімдесят гривень. Капуста по тридцять гривень молода в магазині А Т Б. І томати гілочка, не бачу, сто, сто дванадцять гривень кілограм. Перець жовтий та червоний по сто сімдесят гривень. Ось такий кошик а, у а, ківі в кошику. Упаковка сто тридцять дев'ять гривень. Кілограм. Огірочки по п'ятдесят п'ять гривень. Та огірочки по п'ятдесят гривень. Кабачки тридцять три гривні, а капуста цвітна по шістдесят гривень майже. М, картопля, оця єгипетська, чи як називають рання, по тридцять сім гривень. Картопля молода по тридцять гривень. А, не бачу буряк. А, бачу, по сорок гривень буряк. Цибуля по двадцять дев'ять гривень. Ну і поки я тут, тоді розпочнемо із а, макаронних виробів.
Ярка спагеті чотириста п'ятдесят грамів двадцять п'ять гривень та сорок копійок. А, локшина тая чотириста п'ятдесят грамів двадцять три гривні. І за двадцять три гривні можна придбати також спагеті тая, пакування чотириста п'ятдесят грамів. Ярка пружинка, кілограм по сорок шість гривень. В таку ж саму ціну а, ярка вермішель. Трішки дешевше делюкс. А, минулого тижня чи позаминулого була дуже хороша акція на делюкс, на макаронні вироби. А по сорок сім гривень та сорок копійок спагеті п'ятсот грамів. Це з твердих сортів пшениці. Також можна придбати а, витки ось такі за таку саму ціну. Спіральки. Також ось такі пір'я сорок сім гривень та сорок копійок. Або ж а, фузіллі, да? Фазаллі, фузіллі, або бантики. А, вони без знижки. Чи зі знижкою? Ні, вони зі знижкою. Бантики. Цікаво, одні зі знижкою, другі без знижки, бачите. Макарони своя лінія. чотириста грамів. Це йде з додаванням твердих сортів пшениці. тридцять одна гривня. Ось такі кольорові спіральки п'ятсот грамів по шістдесят п'ять п'ятдесят. Це з твердих сортів. Зі знижкою ля паста з твердих сортів пшениці чотириста двадцять грамів пакування тридцять шість вісімдесят. А, дивіться, теж ля паста чотириста двадцять грамів, ось такі мушлі, по тридцять чотири шістдесят. Так, дивимось далі. День у день, пера, а, кілограм тридцять п'ять тридцять. Ця ж власна марка спіральки, також тридцять п'ять тридцять. А є ще пружинки. Група Б, клас перший. Не знаю, що це означає, що це таке, але я догадаю, що в коментарях напишуть, будемо вам вдячні. І ще можна придбати цієї ж марки вермішель, також кілограм тридцять п'ять тридцять. Розумний вибір, орішки особливі, тут кілограм, майже двадцять дев'ять гривень. Цієї ж марки розумний вибір можна придбати ось такі орішки. А є ще мушля, тут також кілограм, але вона чомусь трішки дорожча, тридцять один двадцять. Рис пропарений, шліфований, п'ятдесят гривень. Рис круглий, а, шліфований, п'ятдесят гривень сімдесят копійок. Гречана також залишається в ціні, як була. Пшоно двадцять одна гривня.
Крупа гречана Проділ тридцять гривень та сорок копійок. Пшенична з м'яких сортів пшениці подрібнена шліфована вісімнадцять гривень. тридцять гривень та п'ятдесят копійок горох. Крупа манна двадцять чотири гривні кілограм та кукурудзинка двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Зверніть увагу, зараз трішки дешевше булгур, своя лінія. Тут об'єм цілий кілограм за сорок гривень, зараз зі знижкою. Пакетований рис Камоліно п'ятсот грамів сорок шість гривень. Рис пропарений, шліфований, довгозернистий, також пакетований п'ятсот грамів сорок сім гривень. Булгур сорок чотири, Артек крупа пшенична тридцять чотири гривні. Ось такий Артек вісімсот п'ятдесят грамів, своя лінія, тридцять гривень. Борошно Хмельницькмлин сорок вісім гривень. А борошно все йде по два кілограми, окрім хуторок, там кіло вісімсот. Борошно Амбар сорок гривень та сорок копійок. Хуторок сорок вісім гривень шістдесят і трішки дешевше зараз сорок одна гривня. Борошно розумний вибір. Цукор залишається по тридцять три гривні. Але якщо хочете придбати за двадцять п'ять гривень одну пачку, ви можете а, зробити покупку на триста п'ятдесят гривень двадцять першого нуль шостого двадцять п'ятого року, і вам цукор вийде за двадцять п'ять гривень. Яйця залишились в цій ціні, як були. Щойно бачили ціну на екрані. І давайте подивимось а, із бюджетного, із бюджетного виду на ковбасні вироби. Гурман із сиром чотириста двадцять грамів дев'яносто шість п'ятдесят, виріб часниковий чотириста двадцять грамів вісімдесят гривень. Зараз хороша знижка на губернську чотириста двадцять грамів сімдесят сім гривень. Та виріб баварський м'ясний чотириста двадцять грамів п'ятдесят шість гривень та п'ятдесят копійок. Сосиски ніжні, розумний вибір, чотириста п'ятдесят грамів сорок вісім гривень. Кіровоградські триста грамів шістдесят сім гривень. Трішки дешевше ранкові триста тридцять грамів сорок сім гривень. За шістнадцять гривень можна придбати п'яш-, паштет домашній з грудинкою своя лінія. вісімнадцять гривень екстра. Розумний вибір. Усі йдуть вагою по сто двадцять п'ять грамів. Це в нас печінкова, також розумний вибір. Палочка вищого сорту написана чотириста грамів за ціною шістдесят три гривні.
А зі знижкою сосиски докторські фірмові, своя лінія. Тут пакування вісімсот двадцять грамів за ціною сто тридцять дві гривні. Молочна своя лінія п'ятсот п'ятдесят грамів вищого сорту сто три п'ятдесят. Куряча розумний вибір першого сорту триста грамів п'ятдесят шість гривень. Апетитний виріб м'ясний п'ятсот грамів п'ятдесят одна гривня та сорок копійок. Оселедець розумний вибір. Філе шматочків олії сто вісімдесят грамів сорок сім шістдесят. Наша ряба, печінка, пакування за сімсот грамів вісімдесят сім гривень та тридцять копійок. Тут у нас також наша ряба, філе куряче. Ціна за сто грамів двадцять одна гривня майже зі знижкою двадцять відсотків. Наша ряба, гомілка делі зі спецією карі. А, пакування за сто грамів чотирнадцять гривень. Наша ряба, крило куряче по сто тридцять гривень за кілограм. Чеботурочка, гомілка куряча по одинадцять гривень майже за сто грамів. За десять гривень майже, це також за сто грамів, можна придбати ось таку курочку чеботурочка. Глобино, що це в нас таке? Це свинячий окіст для смаження. двадцять чотири гривні, тобто двісті сорок гривень за кілограм. Трішечки дешевше зараз реберця для гриля від Глобино двадцять вісім. Шашлик по-кавказьки від Глобино по двадцять чотири, тобто двісті сорок гривень кілограм. Так, дивіться, фарш, а своя лінія, пакування п'ятсот грамів сто двадцять чотири гривні. Фарш Глобино курячий п'ятсот грамів дев'яносто вісім. Масло Дари Карпат вісімдесят два відсотки жиру вісімдесят дев'ять гривень. Масло Злагода сімдесят два відсотки жиру шістдесят шість. Масло Своя лінія вісімдесят два відсотки жирності вісімдесят чотири гривні. Тульчинка, а, вибачаюсь, дивлюсь на тульчинку. Приготовив тульчинку. Добре, тульчинка чотириста грамів, сімдесят два відсотки жиру, сімдесят три гривні. Та наш молочник тридцять п'ять шістдесят. Так, справжні сирочки плавлені від Комо, вершковий та бекон по шістнадцять дев'яносто. А ось а, замінник а, сиру, також вершковий, розумний вибір. Продукт а, молоковмісний сирний по дванадцять гривень. Декілька смаків є на вибір.
Янтарний пірятин, сир, пакування тут сто вісімдесят грамів, сорок чотири гривні. Закуска своя лінія з шинкою та сиром сто вісімдесят грамів, двадцять вісім. Можна придбати ось таку закуску пікнік за двадцять одну гривню шістдесят копійок сто грамів. Є ще сир президент вершковий та Голландія плавлений по двадцять гривень сімдесят копійок. А сирний продукт Янтар сто шістдесят грамів тридцять дві гривні та тридцять копійок. тридцять шість гривень янтар плавлений пирятин. І таку ж саму ціну зі шматочками грибів. Сирний продукт столичний, розумний вибір. сто п'ятдесят грамів, майже сорок дев'ять гривень. Фермерські традиції, молоко два і п'ять відсотків жиру, майже п'ятдесят гривень. Яготинське два і шість жиру, сорок сім гривень зі знижкою. Молоко своя лінія два і п'ять жиру, сорок чотири шістдесят. Молоко щоденний збір два і п'ять жиру, тридцять вісім вісімдесят. Та молоко один і п'ять жиру по тридцять чотири п'ятдесят. Продукт сметанний, розумний вибір чотириста грамів, двадцять гривень та сорок копійок, двадцять відсотків жиру. Сметана своя лінія, двадцять відсотків жиру, двісті грамів, двадцять сім гривень. Сметана злагода п'ятнадцять відсотків жиру, двісті грамів, двадцять шість гривень та двадцять копійок. Кефір ферма два і п'ять жиру, п'ятдесят три гривні. Яготинський кефір два і п'ять жиру, сорок шість вісімдесят. Кефір нежирний, тридцять чотири гривні. Йогурти своя лінія дев'ятсот грамів по сорок три п'ятдесят. Є трішки менше пакування по двадцять одній гривні та тридцять копійок. Смаки в асортименті. А розумний вибір майонезний соус салатний триста п'ятдесят грамів. Акційна ціна двадцять одна гривня. Майонез розумний вибір справжній сто вісімдесят грамів, подушка шістнадцять гривень. Розумний вибір соус часниковий сто вісімдесят грамів сімнадцять гривень. Олія розумний вибір вісімсот п'ятдесят грамів, тобто вісімсот п'ятдесят мілілітрів, шістдесят гривень та п'ятдесят копійок. Паштет печінковий класичний триста сорок грамів сорок дві гривні. Сардина бланшована в олії, своя лінія сорок дев'ять тридцять і є ще в томатному соусі сорок вісім п'ятдесят. Сардина Боцман в томатному соусі п'ятдесят шість гривень.
Я дуже полюбляю кабачкову ікру з самого дитинства. чотириста п'ятдесят грамів, ось така ікра з кабачків літня, Томатіно. Зараз вона трішки дешевше, п'ятдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. Найдешевша кукурудза в АТБ – це розумний вибір, тридцять шість гривень. І ось ця Greenhouse також тридцять шість гривень. Цієї ж марки Greenhouse тридцять сім гривень горошок. Та тридцять шість гривень горошок розумний вибір. Напій ранок від Галка сто грамів, тридцять три гривні майже зі знижкою. п'ятдесят п'ять гривень кава Форт сімдесят п'ять грамів. Та трішки більше пакування сто п'ятдесят вісім. Чай розумний вибір, м'ята або ромашка на ваш вибір двадцять пакетів по одинадцять гривень. Тут сорок а, пакетів з ароматом бергамоту, чорний чай двадцять три п'ятдесят. Ось такий фруктовий чай розумний вибір двадцять чотири пакети по дев'ятнадцять гривень. Розумний вибір сто вісімдесят грамів, чай байховий дрібний чорний сорок шість п'ятдесят. Чай чорний гранульований розумний вибір сто вісімдесят грамів шістдесят шість гривень. Розумний вибір Артек сто дев'яносто грамів за тридцять гривень та сорок копійок. Вафлі розумний вибір пакування, вибачаюсь, своя лінія. Пакування сімдесят грамів, три смаки на вибір по тринадцять сорок. Від Рошен печиво до кави сто вісімдесят п'ять грамів двадцять одна гривня. Зі знижкою пряники літній сад з начинкою, своя лінія триста грамів двадцять шість п'ятдесят. Ось таке печиво двадцять дві гривні та сімдесят копійок, тут сто тридцять грамів. Зі знижкою Марія цільнозернове печиво по вісімнадцять гривень. Від Яріч печиво матусине двісті грамів двадцять п'ять гривень. День у день цукрове сто вісімдесят грамів, печиво двадцять три шістдесят. Крекер солений двадцять... <laughs> сорок гривень та сорок копійок, чотириста грамів. Економних вам покупок, хочу побажати всього найкращого. Ми з вами зустрінемось дуже скоро у наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд.